Ти плачеш. Плач. Сльозам немає влади. Нема закону, перешкод нема. Ти плачеш. Плач. Втішати я не ладен. Душа моя холодна і німа. Дорогоцінні дні я біля тебе знищив. За спалені роки нічого не просив я. Навколо тебе в їхнім попелищі росте покора і росте безсилля. Я думаю, у цім твоєму світі небудь-коли в ім'я смачного сну. Мене ти зрадиш, викинеш на смітник, як знуду за тобою навісну. Як мало ненавидити й любити, і як багато жить, щоб тільки жити.